Всім привіт! Сьогодні 16 червня 2025 рік. Сьогоднішнє відео буде присвячене дуже популярній у цьому році темі, такій специфічній. Пішла друга хвиля бур'янів на кукурудзі. Що робити? Чи бризкать, чи сапать, чи що з нею робити взагалі, чи взагалі забутися за неї, забити, пофігтів зробити і все. Значить, ситуація наступна. Прийшли дощі. Весна була дощовою. Погано, коли суха весна, погано, коли сильно дощова весна. Ситуація наступна. Прийшли дощі, ми побризкали нашу кукурузку у фазі 4-5 листочків. І далі пішла друга хвиля бур'янів. Що робити в цій ситуації? Прийшов я на це поле тиждень тому. Це одне із таких нових полів. Забур'яненість тут велика, дуже велика. Бризкали ми тут 2,4-D і нікосульфурон. Ну, стандартна комплектація, Пріма і Мілагро. Якби побризкали ми цю кукурузку і прийшов на поле, дивлюся. Ось є соняшничок. Ось є осот. Мишію дуже багато пішло. Амброзія є. Не то, щоб сказати критично, але амброзія — це карантинний бур'ян, не допускається взагалі. Що робити? Перша думка. Кукурудза в стадії 7-8 листочків. Що? Надо бризкати. Значить, їдемо ми благополучно у Лебедин. Купуємо від Дефенди гербіцид. Такий є в них дуже цікавий гербіцид. Сумаро називається, діюча речовина мезотріон, 480 грам на літр. Купляємо ми ще нікосульфурон. Гербіцид Мусон, здається, називається. І їдемо наші поля бризкати. Звичайно, пройшло десь приблизно тиждень, побризкали ми наші поля. Пропадає наш і осот, і гірчаки, і мишій пропадає, деякий пропадає, деякий навіть не достало його, тому що міжряддя вже було. Вже було, кукурудза зімкнула міжряддя, можна сказати. Значить, яка у цього всього післядія? Тому що будь-якого гербіциду є після себе дія, це стрес для кукурудзи. Взагалі, чи варто цим бризкати? Приїхав я на третій день, бачу ось таку ситуацію. Ще якраз похолодало у якійсь мірі. Ну, вже вона відійшла трішки, але бачу таку інтенсивну ситуацію, що на наші листочки прямо жовтіють. Стресує, стресує прямо по жорсткому.
Отака от ситуація виникла. Я зразу до своїх друзів дзвоню, кажу: пацани, що у вас було таке? Що робить? Кажуть, якщо воно в тебе за 3 дні не впало, значить все буде нормально. Але ж я, звичайно, розумію, що тут якесь таке зниження врожаю та буде. Та буде. Так що оце так я благополучно побризкав. Бризкав я мезотріоном, бризкав я нікосульфуроном. Там, де була падалиця соняшника інтенсивно, бризкав я флорасуламом. Якби, ну, різні гербіциди підбирав. Можна було, в принципі, все мезотріоном, але не хочеться таку інтенсивну післядію робити для наших культур, тому що на наступний рік теж треба щось думати. Треба думати не тільки про прибуток цього року, а й на наступний рік, в принципі. Чому саме мезотріон? Тому що це, можна сказати, бюджетне рішення в даній ситуації, коли висока забур'яненість. Не хочу обертатися, там вітер сильний, покажу. Отака ось кукурузка зараз. Інтенсивне таке рішення, бюджетне, коли в тебе мезотріон. Тому що купити Лаудіс — це дуже дорого. Елюміс — це також дуже дорого, ще й з післядією. У Лаудіса немає післядії. Тому було прийнято рішення купити мезотріон. Він дешевший трішки. Набовтали з нікосульфуроном і отримали ми такий результат. Звичайно, тут буде якесь певне зменшення врожаю. Звичайно, вона відійде. Вона відійде, але, звичайно, буде якесь певне зменшення бур'яну. Це було таким одним моїм рішенням, що робити із тією кукурудзою. Із тією кукурудзою. І мені воно, в принципі, не подобається. Я вважаю, що потрібно запроваджувати якісь міжрядні обробітки, коли ти вирощуєш просапні культури. Думка про те, що мотига – це совок, відходить у сторону. Зараз ми переїдемо на іншу ділянку, де я прийняв інше рішення, і подивимося, який там результат. Ось ми приїхали на іншу ділянку нашого дослідження. Значить, інше рішення. Сапазін. Ну, звичайно, у такій фазі, як зараз ми бачимо в кукурудзи, сапазін – це недоречна ситуація. Значить, коротше, прямо кажучи, стукнуло мені в голову попробувати підгорнути кукурудзу. Ну а що? Стукнуло мені в голову попробувати підгорнути. Якби не можу сказати, що на цій ділянці там висока забур'яненість була, це поле, яке давно в обробітку. Тут забур'яненість не прямо таки висока, вона, ну, якась трошки було. Значить, кажу: па, хочу попробувати помотижити. Каже: ну, пробуй, як тобі хочеться, то пробуй. Заїжджаю я на це поле і з самого краю починаю, там, де я починав сіяти.
Починаю я мотижити. Приїхав мій безпосередній керівник, мій директор. Приїхав, дав мені звіздюліну, розказав, як це все діло робиться. Він, скажімо так, із тих людей, які ще робили у совку, спеціалізувалися на вирощуванні овочевої продукції, і там якби сапазін це була дуже популярна тема, це було must have. Якщо тебе немає мотиги, то немає чого там робити в тих плодоовочевих культурах, овочевих помідорах, огірках. Ну, коротше, обматюкали мені, що тут не треба нічого робити. Але ж я ж такий нестриманий, я вирішив попробувати. В принципі, ось дивіться, така ситуація в мене вийшла. Так ось я підгортав цю кукурузку, ще прийшов дощик, ось глибина десь сантиметрів 20 від низу, від борозни. Попробую підгорнути кукурудзу. Як правило, я думаю, що така обробка має існувати у системі класичного обробітку ґрунту. Якось я чомусь думаю, що воно не так просто писалося. Як мінімум можна всередині в міжраді трішки прогорнути наші бур'яни, можна трішки прорідити їх. Але взагалі я от попробував тут, ну, відносно чисте поле, можна сказати. От я не знаю, чи дасть це реально якусь прибавку до урожаю, чи не дасть. Чи дасть це якийсь реальний кисень, як то говорять люди, зрихлюємо ґрунт. Але я думаю, що на чисто на майбутнє потрібно готуватися до того, що повинна бути мотига із внесенням рідких добрив, КРН, все як положено. Я думаю, що це має бути. Тобто, якщо в такому варіанті оприскувати чи підгортати, я вибираю підгортати. Звичайно, це набагато кращий варіант, я думаю. Як мінімум, наші рослини не будуть в стресі такому сильному. Вони і зараз, можете бачити, трошки холоди були. Трошки вона якби також в невеличкому стресі. Але загалом нормальна кукурузка. Все тут, в принципі, хорошо, все нормально, але я впевнений в тому, що потрібно запроваджувати систему класичного обробітку. Оцей КРН, міжрядний обробіток, він має бути. Більше того, дивлюся, там за посадкою, їхав туди, люди там роблять таке, підживляють, тільки вони підживляють твердими добривами. Твердими добривами підживляють. Я думаю, що це не актуально на сьогоднішній день. Потрібно, щоб був КРН із внесенням рідких добрив. Звичайно, отака ситуація буде спостерігатися. Це не критично, але отака ось ситуація буде спостерігатися. Ну, це вже це не буде. Цей соняшничок буде.
Я думаю, що такий обробіток має бути, якщо ми вирощуємо за класичною технологією обробітку. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, хто працював таким агрегатом. Чи буде оцього всього прибавка? Чи буде оцього прибавка урожаю реально? Ось гарно підгорнуто, ось сантиметрів 10 насипали на кукурузину. Звичайно, вона дасть додаткові корені. Ця кукурузина буде більш стійка, більша площа живлення буде. А вона цікавить більше результат. Хочу подивитися, це вже пройшло 3 дні. 3 дні оце пройшло. Хочу подивитися, чи є якась різниця на стикові. Я не все доробив, я метрів 30 не доробив до краю. Ось ми вийшли на стик. Останній рядок підгорнутий. А тут уже нічого не підгорталося. Ну, якоїсь такої візуальної різниці між цією кукурудзою я не бачу абсолютно ніякої, якщо чесно. Ніякої різниці я не бачу. Ну, така забур'яненість, можна сказати, немає бур'янів. Десь там воно є якась падалиця соняшника, а взагалі так-то немає. Чисто. Отака ось ситуація. Така кукурузка. Тут уже листочки складно порахувати, вже вона віддає і пасинки, можете бачити, це від високого вологозабезпечення. Пройшло за останні дні орієнтовно 5 мм опадів випало. Грунт вологий внизу, ідеальна погода. Сьогодні вже потеплішало, сьогодні понеділок. Листочки наші раз, мабуть, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8 лізе. Так що, народ, така от ситуація. У виборі, чи бризкати, чи мотижити, я вибираю мотижити. У такій фазі вже, звісно, не промотижу. Бачу я, люди там і простими лапами від культиватора, від КПС ставлять там, мотижать. Не знаю я, який в цьому сенс. Чи великий, чи маленький. Але ось такий досвід. Буде якесь порівняння, мабуть, остальне робити не буду. Не бачу в цьому, в принципі, поки сенсу.
Побачимо надалі, як воно буде. Звичайно, щось у цьому процесі та виріжеться, щось просто пригорнеться. Це ось, мабуть, це вирізалось ось рослина засохла. А це ось просто пригорнута. Так що, народ, така от ситуація. Тому, народ, такий мій вибір. Вважаю, що краще міжрядка, ніж гербіциди. Гербіцид — це стрес, а міжрядка як не як якесь повітря дасть. Ну, на чистому полі не знаю, чи є сенс від тої міжрядки. Складне питання. Потрібно досліджувати. Зараз прийдемо ще на пшеничку. Я її щось ні разу не показував. Подивимося, що там у нас робиться. Приїхав на пшеничку озиму нашу ДСВ Артіст. 2 гектара поля, які посередині між моїми полями гуляють, я побризкав. Я вже задовбався сюди гроші вкладати, але <clears throat> 8 літрів гліфосату і 400 мл тренду я вже виділив. Так, заходимо на нашу пшеничку озиму. Я тут і так бачу, що тут скоро жнива. Дивлюся, в Херсоні почалися жнива, молотять 8 центнерів, 8, 15. Дуже прикра ситуація, але така кліматична зброя. У нас Черкаська область, це я вважаю, що у нас ще прекрасно, що воно ще досі зелене стоїть. Взагалі приїхав я сюди з метою, хотів подивитися, чи немає у нас шкідників. Я чомусь думаю, що це та культура, яка може принести гроші в цьому році, ця пшениця. Зайдемо десь трошки всередину, йду по колії. Нічим її не бризкав після обробки прапорцевого листка. Вже вона в нас відцвіла. Давайте всередину зайдемо тако, щоб не по колії, протопчемо. Отака ось наша пшеничка. ДСВ Артіст, перша репродукція, 4 мільйони на гектар посів. Отака наша пшеничка. Скоро у нас будуть жнива. Давайте подивимося, що тут в колосочку. Так, колосочок. Колоски наші виповнені. Це вже прекрасно. Так, жовтіє. Що у нас тут немає всередині? Ніяких шкідничків. Не бачу. Там вони всередині ховаються зазвичай. Що у нас тут? Молочно-воскова стиглість, мабуть. Да, молочно-воскова стиглість.
Немає шкідників. Я дуже хвилююся, щоб не було фузаріозу колоса. Але, мабуть, в цьому році будуть брати усе. Немає тут нічого, все тут хорошо. Погода ідеальна. Погода ідеальна для пшениці. Гарна пшениця, по пояс стоїть. Не працює тут регуляторами росту. Але все одно нормально. Все одно, все хорошо, поки мені нравиться. Бур'янів немає. Такі ось черкаські пшенички. Ну, побачимо, чи ми тут вийдемо на третій клас, чи ні. Тут уже прапорцевий листок уже у дудку скручується. Вже починає доспівати. Тут був зріджений такий відносно посів, так як ми раніше сіяли. Зараз подивимося на оцю ось пшеничку, вона густіше посіяна, там порядком 5 мільйонів. І подивимося на пшеницю компанії ЛНЗ. У них дуже специфічний посів, який ще й може себе виправдати. От такий у нас загущений посів. Одне колосся стоїть. Одне колосся. А тут рідший посів. Ну, побачимо, якщо от тут буде більше врожай, але фураж, а тут менший врожай, а фуража не буде, то треба буде думати, вибирати або фураж, або продовольче насіння, продовольче зерно. Так, що у нас тут робиться? Тоже порядок. Все тут хорошо. Ну, це, звісно, швидше достигне пшеничка. Це наша та сама ДСВ Артист, але із кучі, я не знаю, вже, мабуть, п'ята чи шоста репродукція. Тоже гарно, тоже гарно. Тоже гарна пшеничка. Цікаво те, що робиться в компанії ЛНЗ. У них зріджений посів на 35. У них пшеницю, вони зазвичай сіяли теж німецькі сорти. Тут вони посіяли якийсь інший сорт, я не знаю, який це. Остиста пшеничка.
У них є і бур'яни тут, і все, що хочеш є. Вони не перебризкували другий раз. Отакі в них колоски. Ось вони такі колоски в них здорові. Закладається думка, чи то жито, чи то пшениця. Я й фотографував, щоб подивитися. Можна відрізнити по оцих ось. Тут по оцих вузиках воно відрізняється по селекційному. Чи то жито, чи то тритікале, чи то ячмінь, чи пшениця. Але якщо у них буде перший клас, то ще й виграють. Дуже цікаве рішення. Звичайно, ніхто ж нам не скаже, що тут який результат. Але цікаво. Дорогу я побризкав. Ніхто ж не побризкає, як не я. Зараз доїдемо, ще подивимося на ячмінь. І так, ячмінь озимий. Ну, щоб ви розуміли, оце урожай буде, я вже бачу, оце студва буде більший, менший, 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 менший і найменший. Бачу, там 20 метрів полоска. То, що ми кидали по мерзлоталому селітру, по сухій землі, там не було снігу. Там набагато краще. Набагато кращий ячмінь. Я бачу, там аж повилягав воно. Він якийсь мені був невирівняний, перший рік його сію. Сорт Ізоцель, Верідоні, перша репродукція. Все як положено, бралося. Ну, що казати, за що я можна сказати посередині. Що вам казати? Такі колосочки. Шестирядний ячмінь. Такі колосочки. Скоро молотить уже. Уже затвердіває. Уже доходить до своєї кондиції. Вже доходить до своєї кондиції. Такий озимий ячмінь. Ну, побачимо, що він нам дасть. Я вирішив, що якщо дасть 7 тонн, то оставимо. А як не дасть 7 тонн, то будемо щось друге попробувати. Другий будемо пробувати ячмінь. Робили все те саме, що для пшениці, одне тільки не бризкали гербіцидом. Не бризкали, тому що вже була пізна фаза, холоди, холода не давали. Було пізно. Ну, подивимося, що він нам дасть, цей ячмінь. Сіяли все життя ярить. Чисто Чисто для себе, щоб, ну, якийсь ячмінь був. Сіяло ярий постійно. Я кажу, давай вже будемо сіяти озимий, якщо сіємо. Що такий він. Ну тут, звісно, і густіше ми посіяли. Тут ми густіше посіяли ячмінь, а там рідше. Може, його і треба густо сіяти. Дивіться, як виліг прямо. Прямо повилягав. Ну, колосочок нахиляється, але не знаю, що з нього буде. Прямо повилягав, я вже бачу, як я тут буду молотити. Так що, народ, оце така ситуація, оце такі хліба в цьому році. Побачимо, що вони нам сипнуть. Але хтось скаже, що ти знімаєш відео про кукурудзу, знімаєш пшеницю чи ячмінь. Тому що це все пов'язано між собою. Якщо не буде пшениці, то буде збільшений попит на кукурудзу. Ці дві культури доповнюють одна одну. Дивіться, що поробилося. Да. Буде що молотить. Так що, народ, такі справи. Всім я дякую за перегляд. Працюємо далі, на соняшник не буду їхати. Соняшник будемо скоро бором бризкати. Там уже покажу все. Це такі справи. Тому підписуйтесь на канал, пишіть, коментуйте. Цікаво чути ваші думки. Всім удачі!